Саме рух ціни будь-якого ринку дає можливість заробляти трейдерам і інвесторам, а правильний аналіз і розуміння руху ціни – це є п'ятдесят відсотків успіху. Японські свічки – це і ключ до розуміння ринку. Всім привіт! Ви на каналі P S Trade, і сьогодні ми поговоримо про свічні графіки, про японські свічки, як їх розуміти, з чого вони складаються і чим вони кращі за простий лінійний графік. А також розглянемо деякі паттерни свічкового аналізу. Одразу розпочнемо з основної відмінності свічкового графіку від простого лінійного графіку. Для цього нам знадобиться трохи помалювати. Малюємо координатну вісь. Це у нас вісь ціни, це у нас вісь часу. Зробимо декілька відміток на графіку. Наприклад, це сьогоднішня відмітка, вісімнадцяте жовтня, це дев'ятнадцяте, це двадцяте і це двадцять перше. Як виглядає побудова лінійного графіку руху ціни? Наприклад, вісімнадцятого числа сьогодні ціна, е, була в районі ста доларів. Ось тут. Тут ставиться певна точка. дев'ятнадцятого числа ціна знаходилася біля відмітки двісті доларів. Ставиться інша точка, і таким чином графік з'єднується лінією. Робимо ще декілька точок, і у нас вже з'являється повноцінний графік руху ціни протягом чотирьох днів з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня. Тобто, щоб створити простий лінійний графік, потрібна всього-навсього одна точка, одна ціна протягом якоїсь одиниці часу, в даному випадку одного дня. Для того, щоб сформувати свічковий графік і будувати свічки, потрібно не одну точку, а цілих чотири. Тобто не одну якусь координату, а чотири. Е, знову будуємо чотири дні. Це у нас вісімнадцяте число, це у нас дев'ятнадцяте і так далі. Для побудови однієї свічки вісімнадцятого жовтня нам потрібно, перше, ціна, по якій, е, почалася торгуватися день, наприклад, це сто доларів. Найнижча ціна, яка була зафіксована, е, в даному дні, в нашому випадку вісімнадцятого жовтня. Наприклад, ця відмітка ось тут. Далі, найвища ціна, яка була зафіксована протягом вісімнадцятого жовтня, і ціна, по якій, е, день закрився, тобто закінчився день, і на момент закінчення дня, е, ціна була, наприклад, по сто п'ятдесят доларів. Давайте сюди дамо якісь позначення.
Тобто за допомогою чотирьох параметрів, перший параметр – це ціна, по якій розпочалися торги, другий параметр і третій – це ціна найнижча, яка була протягом дня, і найвища, яка була протягом дня. І останній параметр – це ціна, по якій закінчилися торги даного дня, формують одну свічку денну. Як вона формується? Якщо це була ціна відкриття, це ціна закриття, тоді це у нас буде тіло свічки. Оскільки торги в день вісімнадцятого жовтня закінчилися по ціні вищій, чим вони розпочалися, то дана свічка буде зеленою або ж таки білою. Тут залежить від того, які використовуєте ви кольори. Зелена – це означає свічка покупців або бича свічка. І у деяких варіантах використовують ще свічки білі, це є е, свічки покупців, і чорні – це свічки продавців. І до тіла свічки також додається ще тінь або шпилька вниз, яка показує довжину від е, локального мінімуму даного дня до тіла свічки, і також ще одна тінь або шпилька, яка показує довжину від локального максимуму дня до тіла свічки. Спробуємо намалювати ще одну свічку вже дев'ятнадцятого жовтня. дев'ятнадцятого жовтня торги почалися по ціні сто п'ятдесят доларів. Після цього ціна почала свій ріст, виросла до двохсот доларів і після того почала активно падати і опинилася біля дев'яноста доларів ось тут. Після встановлення цього локального мінімуму ціна повернулася до відмітки сто доларів і торговий день дев'ятнадцятого числа завершився. Таким чином ми з'єднуємо початок торгів, ціну відкриття, іншими словами, кінець торгів, ціну закриття денну, і ми отримуємо тіло свічки. Оскільки ціна відкриття вище, чим ціна закриття денної свічки, наш колір свічки буде червоний. У випадку, якщо у вас кольористика зелена, це є покупці, а червона – це є продавці. Або чорний, якщо у вас кольористика покупці білим кольором, а продавці чорним кольором. Якщо би ви торгували і аналізували рух ціни тільки простим лінійним графіком, все, що би ви побачили, це дві точки, які з'єднані однією лінією. Перша точка у випадку вісімнадцятого жовтня знаходилася би у ціні сто п'ятдесят доларів, ось тут, так, ось тут. Друга точка знаходилася би у ціні закриття дев'ятнадцятого жовтня, це сто доларів, ось тут. Все, що ви побачили за тих два дні торгівлі, це ось таку пряму лінію. Погодьтеся, вісім різних показників набагато більше, ніж два. І саме те, що Японські свічки дають набагато більше інформації трейдерам і інвесторам, дає можливість успішніше торгувати на ринку. Тепер розглянемо один і той самий графік ціни, проте зверху ви бачите простий ліміт, е, лінійний графік, а знизу ви бачите свічковий графік. Коли е, свічковий графік максимально звузити, е, він дуже стає подібний на, на лінійний, проте е, зараз ми покажемо основні відмінності і плюси саме свічкового графіку над лінійним. Перший приклад. Травень двадцять першого року. На лінійному графіку ми бачимо невеличкий стабільний спадаючий тренд, який постійно, впевнено оновлював свої локальні мінімуми. Перше оновлення мінімуму, друге оновлення, третє, четверте. Якщо дивитися на графік свічковий, який будується не по одній точці, як графік лінійний, а по чотирьох, ми бачимо, що по, по суті оновлень локальних мінімумів було всього-навсього два. Це у травні двадцять першого року і в червні двадцять першого року. А оскільки на лінійному графіку точка для наступного, для наступної відмітки будується саме по ціні, яка закінчує торговий день, тобто в двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин і п'ятдесят дев'ять секунд, яка є відмітка цінова, така і буде точка на графіку, допустимо, того дня. Оскільки є певна оця неточність, ми бачимо вже різницю між графіками. Скажете ви, що не дуже суттєва різниця, а от ми скажемо, що досить суттєва. Уявіть собі, що ви вирішили купити е, даний інструмент, даний актив для того, щоб заробити кошти. І е, купивши е, даний актив, ви взяли і виставили стоп-ордер нижче оцього мінімуму, який ви бачите. До речі, навіть не нижче оцього, а от нижче от даного мінімуму. Ось травень двадцять першого року. Е, ви виставили, ціна відскочила вверх, і після того вибила вас по стоп-ордеру, і ви отримали збиток. Тепер дивимося на графік свічковий. Насправді, локальний мінімум був не там, де ціна закрилася, а набагато нижче. Поставивши локальний мінімум, е, свій стоп-ордер за локальний мінімум саме по свічковому графіку, ви би втримали свою позицію і мали би ще шанс заробити або як мінімум вийти по беззбитку, нічого не втративши і нічого не заробивши. І якщо би ви протягом чотирьох разів виставляли е, свої стоп-ордери нижче наступних локальних мінімумів, ви всі чотири рази би отримували збитки. Тобто для виставлення стоп-ордеру і для правильного оцінення ризиків е, свічний графік набагато краще підходить, чим простий лінійний. Лінійний графік має занадто мало інформації.
Друга важлива перевага свічних графіків над лінійними – це є е, тіньові або шпилькові сигнали. Подивіться, знову ж таки, на травень двадцять першого року, на те, як ціна агресивно розвернулася. Так? Тут немає ніякої підказки, що ось такий агресивний розворот міг би бути. Ні об'єми торгів якісь е, не є особливі, великі, так? Нічого такого, щоб натякнуло, що буде якийсь розворот. Проте, якщо подивитися, як відбувалося падіння на свічковому графіку, ми бачимо, що після сильного падіння двадцять першого травня наступна локальна хвиля падіння не оновила мінімум. І таким чином ми бачимо, що наступні свічки локальні починають агресивно прикривати попередні падаючі, чого незамітно на графіку лінійному. Відповідно, в даному діапазоні була висока ймовірність, що почнеться ріст, і тут можна було купувати і заходити у позиції. Тобто свічкові графіки більш чутливіші і дають більше сигналів на те, щоб купувати або продавати різні фінансові інструменти, щоб заробити. Іншими словами, здійснюючи торгівлю на свічних графіках, ви краще тримаєте руку на пульсі і більше розумієте, яка динаміка руху ціни, чим на простих лінійних графіках. Наступний плюс е, японських свічок і е, свічних графіків відносно лінійних – це виставлення, правильне виставлення е, хороших зон супротиву і підтримки. Давайте, на прикладу лінійного графіку, зараз виставимо зону підтримки е, покупців. І ми бачимо, що непогано працює підтримка згідно графіку лінійного саме от в даному діапазоні. Так, ось тут є красивий рівень, який е, вроді би відпрацьовує. Проте, якщо звернути увагу на свічковий графік і побачити, що саме з відмітки тридцять одна тисяча ціна е, постійно агресивно відскакувала, і провести по даній відмітці ліквідну зону трохи нижче, ми бачимо, що вона вже відпрацьовувала би набагато тоньше. Але погодьте, що по лінійному графіку такий діапазон ви би не змогли провести як мінімум ще через декілька місяців, тому що ще в травні двадцять першого року на свічковому графіку даний діапазон був замітний. Потім в червні він був е, замітний. Давайте ми видалимо ось цей рівень і подивимося на лінійний. А на лінійному графіку немає ніяких підтверджень, що в діапазоні тридцять одна тисяча доларів є якась зацікавленість. Тільки вже потім він добре відпрацьовує. Е, тому Саме свічкові графіки, саме японські свічі, свічки дозволяють більш точніше розуміти ринок, більш точніше входити в ринок і контролювати свої ризики. Свічкові патерни. Найбільше трейдерів хвилюють дві речі. Як зловити розворот ринку і де може бути локальна точка розвороту ринку, і як приєднатися до тренду, який вже розпочався грамотно. Якщо проаналізувати дуже багато графіків, то точки розвороту на ринку можна поділити за певними ознаками. Ці ознаки можна назвати і патернами на ринку торгів. За допомогою японських свічок можна з великою ймовірністю передбачити або якийсь локальний розворот ринку, або місце, де можна приєднатися до трендового руху. Колись дуже багато часу приділяли вивчення цих патернів, всіх деталей, тонкостей, і дуже уважно вчили усі назви. Молот, повішеник, патерн поглинання, падаюча зірка, три білих солдати, три чорні ворони, покинуте дитя і так далі. Варто розуміти, що японські свічки і свічковий графік прийшов до нас, як не дивно, з Японії, і саме звідти прийшли ось ці прекрасні назви. Проте перед тим, як вчити назви тих патернів, ми надихаємо вас спочатку зрозуміти саме механіку утворення цих патернів і чому саме в таких патернах, в таких свічках, в такому вигляді ринок або розвертається, або продовжує свій тренд. От, наприклад, візьмемо патерн. Розглянемо варіант патерну, розворотного патерну, який ми зараз бачимо на екрані. Тут їх аж навіть два. Один – це є падаюча зірка, другий – це є молот. Дуже прекрасно поетично називається. Давайте розглянемо, що ж тут сталося і чому так відбувається. На денному таймфреймі ми бачимо, що покупці активно пхали ціну вверх. Ціна росла без відкатів. Ми бачимо, що тіло свічки максимально велике, а тіні або шпильки максимально малі. Далі ми бачимо наступну свічку. Тіло знову ж таки велике, проте тінь внизу показує, що продавці намагалися вже якось брати ініціативу в свої руки, їм це не вдалося, але спроба була. І ось наступна свічка показує, що все, в даному діапазоні ціни покупці сил не мають, тому що ціна закрилася червоною свічкою, а це означає, що ціна, коли торги розпочалися, була вище, ніж ціна, коли торги закінчились. Отже, ініціатива на ринку змінилася. І якщо ви бачите такий паттерн, що покупці були спочатку сильні, намагалися рости, проте не втримали протягом свічки, протягом дня в даному випадку свою ініціативу, це говорить як мінімум про локальний розворот ринку, який і стався. Далі ми бачимо, що не готові покупці віддавати, і є діапазон, з якого вони готові тримати ціну. Проте вище ціну протиснути не можуть. І ми вже бачимо певну тенденцію. Знову ми бачимо там падаючу зірку, перевернутий молот, але ціна не може далі активно оновлювати локальні максимуми. Це вже показує певну тенденцію слабості покупців, яка може вести до нового розвороту, але вже не локального, а глобального. Тобто спочатку варто вміти пояснити собі нормальними людськими словами, чому саме зараз може бути локальний розворот ринку, так, або чому саме зараз може бути продовження падіння після локального якогось відскоку, як ми бачимо на графіку. А потім ви вже можете собі називати якось ті паттерни і так далі. І у нас є прекрасна пропозиція, оскільки всі оці назви, які ми е, показували вам, вони несуть саме японську культуру, і наші українські вони не близькі, ми пропонуємо зробити свою енциклопедію паттернів для українців і активно ними користуватися. Для того, щоб запустити цікавий конкурс і щоб ви теж приєдналися до такого цікавого челенджу, ми покажемо свій паттерн український, який часто відпрацьовує якраз таки на розворот. Він називається «Чмобіки». Отже, в чому суть даного паттерну? Ми бачимо, що тренд росту е, досить активно розвивався, проте починає пригальмовувати. Бачимо, яка агресивна була свічка росту. Проте після того, як закрилася дана свічка, ми бачимо активне гальмування ціни. І кульмінація цієї, е, цього тренду росту ідуть малесенькі пасивні свічки, тут ще не вказані об'єми, і даємо вам гарантію, що об'єми торгів під час цього кінцевого імпульсу максимально низькі. Відповідно, здебільшого, у великій, великому відсотковому відношенні після того, як ви бачите такий паттерн, що ріст затухає, але ціну стараються всіма зусиллями пхати вверх, іде розворот ринку. Пропонуємо вам в коментарях писати свої назви паттернів, можливо, популярних, можливо, якихось ситуацій на ринку, і обов'язково в TradingView робити скріншот. Ось тут є кнопка фотоапарату, так, робити скріншот і е, пояснювати, як ви розумієте цей паттерн в коментарях, і кращі коментарі потраплять в нашу українську енциклопедію е, паттернів. Продовжимо. Е, та йо. Результат один. Продовження тренду, який був до того, як розпочалась оця от корекція. В наступному нашому навчальному відео ми детальніше поговоримо, як же ж детально аналізувати свічки на менших таймфреймах, щоб розуміти дійсно ситуацію, тому що деколи ми можемо побачити паттерн на розворот, але відкривши менший таймфрейм, там буде показано, що ніякого навіть сигналу немає, що ціна буде розвертатися. Далі ми поговоримо про те, які об'єми торгів і як об'єми торгів е, залежать від того, який утворюється е, свічковий паттерн, тому що якщо ви будете торгувати тільки свічкові паттерни і не враховувати об'єми торгів, у вас буде більше помилкових угод. І як за допомогою свічок і об'ємів правильно будувати е, ліквідні рівні, від яких можна торгувати. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і на наш телеграм канал. Усім миру і прибутків!